Два різних тайму, але я не можу сказати, що не наш сценарій. Почали дуже, дуже добре, могли два забити голи, але потім пішов сумбур. Реалізація знову у нас не було якоїсь якості впереді, чи не, знову не налаштування. Ці проблеми, які у нас постійно є, треба їх як можна швидше убрати з нашого першого тайму. Далі вже коли вийшли, вже почали грати в свою гру агресивно, інтенсивно, швидко. І пішли голи, хладнокровно впереді, і пішли голи.
Особливо до першого пропущеного м'яча Полісся оборонялося досить низько і організовано. Чи очікували ви такої низького блоку від суперника?
В першій грі, то що в першого коло ми грали з ними, вони грали високо. Вони від нас пресували з перших хвилин. Ми не були готові, а зараз те, що проаналізували по першому колу, як вони грають, то зі всіма командами вони вже грали середній чи низький блок, то ми готувалися до цього.
Сьогодні Вероніка Андрухів після травми з'явилася на полі, відразу забитим м'ячем відзначилася. От що про це скажете?
Ну, трошки не вистачає впевненості. Бачимо, що трошки треба їй ще потренуватися, ще набрати впевненості, функціональних фізичних кондицій, щоб вже виходити із перших хвилин і виходити також, як на сьогодні на заміну, але трошки впевненіше, щоб вона не боялась своєї тої травми, що була у неї до цього.
І останнє, от відразу декілька наших представниць повернулися з розташування національної збірної. Чи вдалося всіх підвести до якогось єдиного знаменника в контексті фізичної готовності до матчу?
Ну, ми бачили, ми аналізували їх матчі в збірні. Хтось грав, хтось не грав, хтось грав більше, хтось менше. Ну, було 2 дні у нас разом, 2 дні тренувальних разом. От дівчата приїхали. Це не перший раз ми для цього працюємо, щоб дівчата їздили в національну, в різні збірні Ю-17, Ю-15, Ю-19. Ми для цього працюємо, ми хочемо, щоб вони їздили, і ми готові, що коли вони повертаються, вони будуть втомлені. Це не перший раз, це таке є. Ну, треба до цього бути готовими. Треба, ну, ми нічого не можемо зробити, бо такий графік у нас. Є, слава Богу, що є дівчата, хто можуть їх замінити там в перерві чи там в другому таймі. Вийшли равноцінні заміни. Сьогодні були моменти у всіх забиті голи, ті, хто вийшов на заміну. Ми задоволені результатом, задоволені другим таймом. А перший тайм це знов це для нас буде класний урок, це для нас є над чим працювати, не тільки нам, і дівчатам. Вони все розуміють. Ви бачите, що вони зробили висновки і вийшли як на другий тайм. А це саме головне, що дівчата це розуміють.
Важко нам сьогодні грати з такою командою. Хочу привітати з заслуженою перемогою. І по першому тайму просто не витримали ті домовленості, які обговорювали з дівчатами роздягальні, вони спрацювали. По другому тайму просто десь трошки втомленість, десь трошки не встигали. І я скажу так, сили були рівно до того пропущеного першого гола. Після нього вже, на жаль, десь трошки емоційно дівчата, скажімо, втомилися і сталося те, що сталося.
Як оціните дії команди в обороні сьогодні?
Ну, вони великі молодці, я справді дуже їм вдячний. У нас наразі дуже важка ситуація, дуже багато травмованих, наші лідери. І я скажу відверто, що ми розглядали цю гру десь в плані відпочити дати тим людям, які мають велику ігрову практику, але, на жаль, з тими проблемами, які в нас сьогодні є, ми десь не справилися і, скажімо, не було того глибокого, скажімо, заміни, не було тих кількості тих замін, які ми могли би сьогодні десь чи освіжити, чи допомогти тим дівчатам, які працювали сьогодні.
Очікували, що суперник буде зустрічати нас десь в середньому блоці або, можливо, навіть і в низькому. Знали, що буде нам нелегко. Я вважаю, що багато чого нам вдалося, але багато чого і не вдалося, тому тренерський штаб все розбере і вже до наступної гри маємо виправити те, що не вийшло сьогодні.
Як відчувалася підтримка партнерок і вболівальників?
Ну, знаєте, підтримка – це завжди як 12-й гравець, і без підтримки футбол нікуди.
В першому таймі у нас багато було моментів, але нам забракло реалізації, тому нам дали установку, і в другому таймі ми старалися це виконувати. Як бачите, результат на табло.
Що допомогло команді додати в другому таймі і дотиснути суперника?
А вже ж ми зайшли в роздівалку, нам розказали, що потрібно додати, що потрібно, як потрібно покращити нашу гру, і нам вдалося це зробити.